Відеоогляд полички під номером тринадцять. І так, тут ви бачите, у мене біріли. Ось, от такі от красавчики, кольоровий біріл. Намистинки граньовані. Кубік має розмір чотири міліметри, срібна фурнітура, срібло, ціна тисяча двісті гривень. Далі ось такі красавчики, це у нас кварц. Кварц, в якому на поверхні з'являються полосочки зірковість, коли ви виходите на сонечко. Це кварц. Ось ціна цього кварца тисяча сто гривень. Є також ось такі біріли, тисячу гривень їх ціна, розмір намистинки вісім міліметрів. Ось і такий красавчик, різнокольоровий біріл, граньовані рондельки. Біріли найбільші намистинки тринадцять міліметрів, ціна дві тисячі гривень, кольорові такі цукерочки. Також є біріли ось в розмір намистинки десять міліметрів, коштує тисячу п'ятсот гривень. Розмір намистинки вісім міліметрів, коштує тисячу двісті гривень. Ось так. І такі маленькі шість міліметрів розмір намистинки по сімсот гривень. До уваги золотистий біріл. Він один єдиний. Ціна його два сто, розмір намистинки десять міліметрів. Біріли, або ж вони ж рожеві морганіти. Ось вони, рожеві морганіти, тисяча сто гривень. Також є блакитні морга... блакитні біріли. Ось вони, граньовані і гладенькі намистинки. Ціна такого браслетика тисячу гривень. тисячу гривень коштує такий браслет. Блакитний біріл, він же аквамарин. І вишенька на торті на цій поличці — це найкращі рідкісні рожеві лі... лепідоліти. Ось лепідоліти, порода, в яких є переливи, зірковість і кварцова структура також присутня. Це кварц рожевий з лепідолітом. Ось. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень.